Привіт, друзі! З вами я, Руслан Білякович і Перші морози. А сьогодні саме час, коли прийшла моя посилка із чемерниками, чемерниками, каже, хеліборусами, морозниками, як кажуть більше вже в минулому. Хоча, ви знаєте, якщо враховуючи народні назви рослин, це просто можна дубу дати, кверкуса можна дати, <laughs> знаєте, рубра або рубор. От. Тому я вам сьогодні розповім про те, як і навіщо саджати хеліборуси в моєму саду. Мої новинки. Поїхали! Друзі, ну ось мої красунчики варієгатні, чемерники. Чемерники. Ось тут у мене три сорта. Це з червоними квіточками, там є з білими і з лаймовими. А, це дуже цікава рослина, вона багаторічна. У мене більш звичні. Ось це мій, напевно, улюблений і майже єдиний сорт. Я його називаю Spring Time. Вона такого рожевого кольору з зеленою облямівкою. Дуже цікава рослина. Їх не сіялась, причому що вона, до речі, сіється такою самою, якою і народилася. Цікаво то, що, бачите, у них є листя отакі, як каштани, схожі, як шифлери, а буває таке, що воно роздвоюється, розстроюється, що хочеш, коротше. Десь, напевно, ще подивимося, де вона росте. Він. Ну, але, говорячи про цю рослину, ми маємо пам'ятати, що вона отруйна, тобто її бажано не їсти, не пити. Вона лікарська, само собою. І головне, вона дуже красива, тому що вона, що називають морознику, тому що бувають а, сорта, які зацвітають восени, а бувають сорти, які цвітуть весною. Або навіть коли тільки-тільки е, зліз е, сніг з поверхні ґрунту, вже бачимо, вже пруться квіточки. Так, це багаторічник е, і майже вічно зелена рослина. Тут мені її спакували гарненько в пакетики. Треба їх буде. Я вам зараз е, когось одного розпакую, покажу. Бачите, ось я зрізав листочок випадково. Вони такі, до речі, дуже гарні, такі дуже цупкі. У мене їх п'ять сортів. Із рожевими, пурпурними там квітами. Ну, взагалі, якщо чесно, я не фанат е, хеліборусів якось, ну, не знаю, там дивиться, боже, їх мільярди. А як, знаєте, самі розумієте, коли у вас фітошиза, коли ти колекціонер, то понятно, що хочеться все, а ой, а воно, коротше, куди сидить, непонятно. Якби були гектари землі, то понятно, що були всі, які тільки світі є, ці геліборуси, в мене були б уже вдома сто відсотків вже сиділи б уже. Так, я кажу, дуже зручно, <laughs> м'яко кажучи, однією рукою це все е, і знімати. Почекайте, коротше. Так, з поверненням. Коротше, е, розрізав я як-ніяк той пакетик. Ось, е, дістаємо, земля, бачите, хороша така людина, міцна. О, зараз я все так. Бачите, корінь такий цупкий. Давайте я одного посажу.
А іншого вже буду без вас. <laughs> Тому що дуже холодно, але треба висадити, тому що вже людина копана. Красиво. Я так розумію, напевно, купувалася вона розсадою маленькою, потім вже на осінь продавалася як більша рослина. Там, бачите, лізе в нього стебло, можна навіть квіточка буде. Взагалі дуже красиві рослини вони, хеліборуси. Ну, якщо ви дивитесь це відео, ви розумієте, про що я маю на увазі. От, і я збираю саме варієгатні, тобто красиволисні е, сорти. Е, де сидить? Треба садити його обов'язково в тіні. Тінь або така легка, легке таке півсонце. Посадимо їх десь окремо, щоб вони радували мене і не тільки. Посадимо його ось тут. Тут у мене мав бути трицирсіс варієгатний, але щось йому життя дало інші плани. От, тут в мене гарна земля, з-під, бачите, замерзло вже все. І там, ой, це там теж, слухай, напевне, позамерзало вже. Ой-ой-ой, але подивимося, що там робиться. Може, вкопаємо. А ну. О, пф, вообще легко, слухайте, друзі. Ідеально. Бачите, у мене тут і перегной, то що там було. Земля тут ідеальна. Ми просто його так зараз зануримо. Правда, там чути коріння вже з вишні лється, але... Боже, рветься, лється, кажу вже. Це треба зараз чай пить. Коротше, але я думаю, що якось ми да, переживемо. Має бути він під землею. Не має сидіти, як як ото, непонятно хто. Ну, земля ще не замерзла, просто те, що в горщиках воно підмерзло, а так то все добре. Звісно, можливо, це не найкраще місце для їх посадки, тому що тут дійсно коріння багато, але хай поки сидить так, весною там вже розберемося. Да, красунчику? От. Головне, що, головне, що рослина вже буде в землі, а нерви в мене будуть на місці. Буду думати, де його посадити, де його висадив. Зараз я прибіжу додому, позаписую всі сорти, які в мене є нові, тому що найстрашніше колекціонера це забути, який в нього сорт. <laughs> Або навіть не знати взагалі, це просто кошмар. Бо без бумажки ти какашка, з людиною. Ой, а бумажка ти helleborus. Називається Еніс Анна Ред. Та, мій хороший. Поливати нема сенсу, тому що зараз сильно все позамерзало, друзі. Дивіться, які красиві в нього листя, зубки дуже красиве таке з варігатністю, друзі. Ну, от така була цікава, коротка історія. Це був ще один день в передмісті Ферв'ю з лопатою. <laughs> Ось, сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада. День народження моєї кращої подруги Валюшечки, тебе з днем народження. Ой, так приємно буде, коли подивився це відео. Ось. І що скажу, друзі, садіть рослини, доки земля дозволяє, садіть. І погода <laughs> є земля, хай земля не гуляє, хай працює. Бачите, такі от руки. Як кажуть, е, е, чисті, ніше, грязні, але чесні. Отака, друзі, історія була. Цьомки вас. Ну, <laughs> ладно, воно того вартувало. Побачимося.